179 мільйонів доларів. За таку рекордну суму пішла з молотка картина Пабло Пікассо «Жінки Алжира». Торги на аукціоні починалися зі 100 мільйонів доларів. Однак у ході запеклої суперечки заможні поцінувачі мистецтва довели ціну до 179 мільйонів. Комісія аукціону склала 12%. Ім'я щасливця, який придбав «Жінок Алжира», зберігають у таємниці. Полотно цінне тим, що це єдина робота Пікассо, що належить приватній особі. Він написав її в 1955 році.
So it'll be fascinating to see for how long this Picasso will hold the world record for any work of art.
Буде цікаво стежити за тим, скільки часу буде триматись рекорд цього витвору Пікассо.
It could be a decade. It could be longer than that.
Це може тривати десятиліття, а може й довше.
And so we really have witnessed a piece of not just art history, but cultural history tonight here at Christie's.
Загалом на аукціоні продали три десятки витворів мистецтва за 706 мільйонів доларів. Картина французького імпресіоніста Клода Моне «Парламент. Захід сонця» пішла за 40,5 мільйонів доларів.